Всім привіт, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні продовжуємо далі розбирати нашого ЮМЗ. І так як я й обіцяв у коментарях, що розповім на початку відео про причину, по якій, ну, як би не, скажімо так, не було одночасно образливо, але, ну, самі запороли двигуна. І так, ось це місце, де стояла центрофуга. Прокладка та, що була під нею, саморобна. Ну, але опять, зараз розповім. Изначально, коли склали двигуна, прокладка була зроблена з параніту. І ось оцього отвору не було. Не було по якій причині? По тій, що щось ми подумали, що оскільки тут плоскость, нема ніяких, получається, каналів, рішили, що більш за все там отвір не потрібен. Ну, це була дуже велика помилка. Чого? Зараз поясню. В подальшому прокладку сам вирубувати вже не буду. Під центрофугу куплю повний комплект прокладок на двигун. Так воно буде економніше. І так, дивимося. Получається, щас, ага. Ось отак стоїть наша прокладка. Те, що в нас нижній отвір, це виходить вход в центрофугу, тобто масляний насос качає сюди масло для очищення. Ну, те, що вона перекривається, там частково, це, скажімо так, півбіди. А те, що ось в цьому виходить, щас, секунду, незручно однією рукою знімати. Ось. Отак. Коли в нас не було оцього отвору, він закритий був. Оце вход, через який, ну, це масляний канал повністю всієї смазки двигуна. Тобто через неї йде на корінь колінвала, на смазку распредвала і піднімається по блокові вверх на смазку ГБЦ. А в нас, виходить, тут отвіра цього не було. І виходить, що масло набиралось в центрофугу. У зв'язку з тим, що в центрофугу набиралось, і ось у нас прорізь є. Зараз покажу на центрофугі. О, так понятніше трошки буде. Ось маємо центрофугу.
Получається, в нас масло через оцей отвір сюди вход в центрофугу ішов на центрофугу. А отут було повністю все закрито. І получається, тиск на манометрі був, тому що штуцер на манометр ось де знаходиться. Тиск на манометрі був, але сюди, тут, ось отут напроти, знаходиться отвір, той, що в блокові. Ось оцей. Ось. Ось. І сюди в отвір, виходить, не поступало масло взагалі. Ну і виходить, що таким чином ми угробили двигуна. Як би це не звучало, чесно, стидно за такі вчинки. Бо, ну, було вкладено в двигун немало грошей. Собирався він не спіша, все вимивалось, все робилось. Ну і по ітогу усе на початку, скажімо, поставили хрест на всьому із-за однієї помилки. То тепер прийнято рішення яке? Розбираю зараз, так, центрофуга знята в нас, там фільтра повідсоєдиняю, зніму бак, получається, цей, що на гідравліку. Відкотю, підвісю мотор, відкотю передок з лонжеронами, знімаємо мотор далі, ложимо на стіл його, ну і будемо далі розбирати, дивитися, що там корінні вкладиші, як себе почувають. Все-таки є надія, що можна буде його ще раз проточити, і все-таки, що цей колінчатий вал ще походить. Ну, опять же, я чесно не пам'ятаю, які там були розміри вкладишів. Ну, до речі, зараз на шатун не глянемо. Подивимося, покажу вам. Ну, чесно, дуже соромно за це. От не знаю. Тим більше, що це не перший двигун, який ми робимо. Чого так вийшло? Та чого так вийшло? Того, що, як ото кажуть, дві голови добре, а три це вже забагато. А ми собирали і в трьох, і в чотирьох з'їжджалися. Ну, більше всього, що за балачками скажімо, недооцінили, чи як правильно, наявність цього отвору в прокладці. І теж не вистачило <laughs> розуму подивитись в інтернеті, хоча б як вона виглядає.
Достав я ось вкладиш із шатуна. То як бачимо, щоб щось камера не засвічувала. Ось R1, та ніби видно. Тобто первого ремонту у нас вкладиші. І що корінь, що шатун, по-моєму, були одинакові первого ремонту. Ну, тоді є велика надія, що проточиться він на другий ремонт. Другий ремонт — це не так іще усе погано. І якийсь час поїздить. Да, забув, друзі, вибачитися за те, що в минулому відео було погано видно. Зараз іще принесу один ліхтар для кращого освітлення, бо розумію, що вживу ніби і нормально, а камера чуть-чуть іскажає. Хоча теж світло включене, ну, вімкнене, на дворі теж білий день. Але ворота сьогодні не відчиняв, бо на вулиці плюс 2. Повітря дуже сире і холодно. Тому зараз принесу ще один ліхтар, увімкну, я працюю, а вам приємного перегляду. І зараз іще маленька ремарочка з приводу прокладки. Бо я так обмовився, що перша була паранітова. Перша була паранітова, і виходить, коли запустили двигуна, робота була якась грубувата. Я вирішив перевірити, чи... Ну, і таке враження було, як ніби трішки підтраює. Я вирішив перевірити, чи не зажатий десь клапан. Відкрив клапанну кришку і був дуже здивований, що там сухо, абсолютно сухо, тобто мастило не потрапляло. Я почав шукати причину, в чому воно, і оце ж знайшов, ну, вирішив в першу чергу йти по ланцюгу, як воно йде з піддона, і далі знайшов схему в інтернеті системи смазки, і от зняв центрофугу і відразу знайшов цю причину. Вирубав нову прокладку. На новій прокладці відразу тільки почав крутити стартером, мастило почало потрішки з'являтися на коромислах. То і після цього, і до речі, клапан дійсно один був, не було зазора на одному клапані. Чому так вийшло, теж не розумію. Перепровіряв двічі, коли собрали двигун, два рази перевіряли зазори, ну, чогось так вийшло. Можливо, десь стружка попала, не знаю, як пояснити. Ну, факт є факт. То після цього на цій прокладці Ну, звука, щоб мотор стучав, от, ну, не було. От чесно, не було. Просто грубувата якась робота така була. Після того, що поміняв прокладку і виставив заново зазори на клапанах, робота стала нормальна. Ну, була причина в тому, що при прогріві була втрата потужності. Ну, як показав наш розбір, що причина не тільки в кольцях. Кольця теж, зараз візьму щуп, чи я його взяв сьогодні з собою, чи не взяв. І покажу вам зазор. Ну, зазор я можу і так показати. Зараз. Ось, о, який ми зазор маємо. Ну, він там теж якби. Я думаю, що малий, бо має бути від 0,3 до 0,6 по книжці. Ну, я думаю, що там 0,3 немає. Добре. Працюємо далі, буду далі розбирати і все по ходу показувати. Так, бак я вже зняв. Ну, гідробак. Тут теж, виходить, болти повикручував, оставив тут один. Ці, що на лонжерони. І з тої сторони один теж. Тут теж фільтр зняв, стартер зняв, трубки тяжки повідсоєдиняв. Зараз тоді занесемо таку приспособу, буквою П вона зварена. Повісю на неї лебедку, підвісю мотор, отпустю тут на передній балці і попробую викатити. Ну, откручу теж тягу рульову, попробую откатити передок. Ну, а потім будемо вже опускати мотор на, не знаю. Думав спочатку на стіл положити, а тепер, думаю, може три піддона кинуть чи чотири. Щоб він і не високо його піднімати, і зручно було далі розбирати. Ну, зараз определюсь. Добре, тоді ми продовжуємо гайкувати, а вам приємного перегляду. Так, занесли цю приспособу. Лебедку поцепив. Сейчас в подальшому зацепляю мотор, откручую ось ці болти на балці. Тут і тут. Трошки припіднімаю, викручую ті по два болта з кожної сторони, що осталось на лонжеронах. І попробую виїхати. А, і знімаю тягу від рульової колонки сюди до оленя. І попробую виїхати передком з лонжеронами. Ну і опустити на пеньки уже трактор, ну, коробку. Так, продовжуємо працювати. Трошки пізніше включуся. Зараз у нас на такому етапі, получається, двигун вже підвішений, спереді тут відпущено. Осталось лише по одному болту оставив на лонжеронах. Припіднімав, навіть зазор тут є на передній балці. Все нормально. Ну, на даному етапі буду вимушений закінчити, тому що, окрім трактора, є інші турботи. На сьогодні робота буде призупинена. В подальшому буду виймати двигун, откачувати передню частину. Все засніму, покажу. Сьогодні теж довго провозився, дуже більше часу із оцією тягою, що до оленя йде. Не міг її вибити і все. Хоча не так давно вона туди була вставлена. Ну, чомусь прикипіла, чи як правильно сказати. Тож, на цьому завершуємо відео. Бажаю всім успіхів. Кому не тяжко, ставте вподобайку. Мені буде дуже приємно, пишіть коментарі. Ну, до зустрічі в наступному відео.